Audi A4 2013 року. Буде встановлений головний пристрій. Це буде супер велика різниця. Те, що маємо зараз, ну, ви всі знаєте, це торпеда, який монітор і як ми поставимо ось цю магнітолу сюди велику. 10 дюймів вона сучасна, з усіма плюшками Android, CarPlay, Android Auto і так далі. І також буде відображатися штатне меню. Ну, звичайно, з таким екраном треба і камеру встановити. Ось така камера в ручку. З ручкою разом буде замінена у нас ось тут. Тож слідкуйте, як буде далі.
Так, готова наша А4.
Зразу скажу вам, щоб не забути, є авто, в яких немає цього джойстика, то ми ставимо сюди ще джойстик. А тут джойстик є, і все управління може бути на цьому джойстику. Окей, тобто все натискаєте, все працює зручно, так само back і так далі. Також, звичайно, тут є у нас рідне меню, тобто ми увійшли в своє рідне меню, тобто самої машини, і перейшли знову, наприклад, в Android. Тут у нас всі застосунки, до яких ми звикли, також присутній CarPlay. Так само можна і Android Auto під'єднати, буде однаково. Тут ми вивели парочку USB. Також у нас ззаду є слотик під сім-карту. Ось так все виглядає, аварійка переноситься ось сюди. Новенька, гарненька, в принципі, можна її вмикати ось так, не дуже зручно, але можна, в принципі. Також, як пам'ятаєте, ми казали, що встановимо сюди камеру заднього огляду. Парктронік у нас ніде не відображався, тепер він відображується. Не тільки просто працює і пищить, ще й відображується. Прикольно, прикольно. Також працюють у нас активні лінії, коли ми повертаємо кермо. Це дуже зручно, зокрема і дівчатам. Ось, бачите, передній таким чином спрацював парктронік. Назад. І це у нас може вийти, якщо ми дамо більше газу, і виходить звідси, з заднього ходу або з переднього. Також можна це зробити просто примусово натиснути кнопочку цю парктроніка.
Тобто дуже зручно, все продумано, все працює класно, швидко, зручно, рідне меню, все їдете, переключаєте. Ну, просто одне задоволення. Я вважаю, що кожен на сьогодні повинен мати таку магнітолу. І покажу вам звичайну камеру. Ось вона у нас стала. Тепер у людини нова ручка з класною камерою з широкими кутами. Тож, кого зацікавило, будемо раді бачити вас у нас. Всього найкращого.